Рівненський центр національно-патріотичного виховання розробив програму з виживання в екстремальних умовах. З цієї програми представники центру будуть проводити тренінги для школярів, так і для дорослих. Як вижити, коли немає світла та води, зараз нам розповість один із розробників програми, заступник директора Центру національно-патріотичного виховання Олександр Денисюк. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі, вітаємо вас в нашій студії. Ви принесли з собою безліч цікавих речей. Давайте говорити про вашу програму. Розкажіть нам, що це за програма і, власне, як вижити, коли немає світла, немає води і газу.
Вітаю вас, дякую за запрошення. Відразу хочу зазначити, що це є дуже суб'єктивна програма на нашу точку зору, тому що в світі аутдору, туризму відразу з'явиться дуже багато людей, які скажуть, щось десь не так. От, тобто це наша суб'єктивна точка зору. Ми зараз замислилися з цими всіма блекаутами і так далі, що, можливо, досвід туристичних походів, коли ти знаходишся довгий час поза межами цивілізації, маєш там виживати за рахунок того, що ти взяв з собою, може пригодитися і в сучасних умовах, коли не буде електрики, не буде тепла, газу і так далі, і тому подібне. Це так голосно сказана програма, тому що ми хочемо навчити в першу чергу наших вихованців, а в другу чергу уже всіх зацікавлених також будемо, якщо буде користуватися популярністю, то будемо також це популяризувати.
Розповідайте, що ви нам принесли, так?
Так, трошки реквізиту взяв, який допоможе нам, уявимо собі, залишатися в квартирі без газу, світла і мати певну автономність. В першу чергу, це найпростіша річ, всі туристи знають, це звичайний газовий балон, 450 грам, на нього ставиться газовий пальник, газова горілка, і відповідно можна вже готувати їсти. У мене трошки такий апгрейджений, він з рефлектором знизу, тобто він приймає менше газу потрібно, щоб закип'ятити тут воду.
Який з них безпечніший?
То всі плюс-мінус безпечні.
Безпечні.
Єдиний момент, що це гвинтовий балон, який можна, в принципі, перезаправити, і пальник зверху накручується. Є так звані ще пробивні балони, вони є <clears throat> не зовсім безпечними, тому зважайте. Ці можна купити в будь-якому туристичному магазині. Далі момент, тому що ми будемо говорити про такі речі, як в першу чергу це щоб не було переохолодження, далі, щоб ми могли здобути собі їжу. От ми вже трошки сказали, що у нас є пальник, ми можемо скип'ятити води. Це дуже добре, тому що можна випити гарячого, зігрітися і відразу стане веселіше на душі, краще. От. Далі про їжу. В принципі, знову ж таки, туристи, вони такі люди, що ти рахуєш кожен грам, коли йдеш, там у мене десь за кадром лежить наплічник, який я постійно важу, коли я кудись іду.
От, і є, не будемо робити рекламу, є спеціальна туристична їжа, от, сублімована. Це повноцінні страви, зокрема, це локшина по-флотськи. Сам пробував, дуже смачно. Інший варіант – це борщ український, це два різних виробники, українські, до речі. Це повноцінна страва, яка потребує не дуже багато кипяченої води, по-моєму, по 300 мл. А ми ж рахуємо кількість газу, який ми використовуємо, кількість води. Тобто, умовно кажучи, з цієї ємності, яка 0,7 літра, ми можемо приготувати фактично дві страви, і ще нам лишиться на горнятко чаю.
Одразу запитання, чи можна холодною водою?
Так.
Ну, раптом не буде вже балону.
Ні, холодної не можна.
Холодною не можна, так.
Холодної не можна, тільки цей. І тут я відразу продовжую, тут його немає, термоса, але всі люди уявляють, що таке термос. Щоб кільканадцять разів не кипятити воду, от, умовно кажучи, ми закип'ятили, зробили чайок, залили його в термос, і все, він у нас зберігається, у нас є теплий напій, який ми можемо споживати. Далі наступний момент – це з приводу переохолодження, тому що всі люди, я розумію їх, всі дуже переживають, що буде мінусова температура, не буде опалення і ми всі замерзнемо. Я скажу, що ми не замерзнемо. От, багато туристів зі мною погоджуються, особливо ті, які ходять в зимові походи. Вони знають, що можна в наметі переночувати і все буде окей, все залежить від твого спорядження. Тобто я не дарма, я унаочненням цього всього, це звичайні бабусині шкарпетки. От, в похід ми їх не беремо, бо вони важкі. От, а в умовах квартири це супер класна річ, вона дуже гарно гріє, вони шерстяні, дуже приємно тобі відразу для ніг. Зауважу це з власного досвіду. Якщо в теплі перебувають ноги і голова, от, ти вже в дуже великому комфорті. Далі ми маємо пропіклуватися про свій одяг, тобто теорія трьох шарів. От, це перший шар – це термобілизна, другий шар – це, допустимо, якийсь фліс, третій шар – це може бути якийсь верхній одяг, але це коли ми рухаємося в квартирі, не обов'язково нам треба буде аж той третій шар. Ну і наступний варіант, зараз в мене багато хто буде сміятись, напевно, з людей, які живуть в квартирах, от, але це спальний мішок і каремат. А можна?
Тобто можемо говорити про те, що і намет в квартирі можна розкласти, так?
Можна. Так. Чому так? Тому що функція, яку він буде виконувати, це зберігати тепло людей, які там знаходяться. От середньостатистична сім'я, ну я так кажу, середньостатистична, чоловік, дружина і їхня дитина. Якщо у вас є трьохмісний намет, у вас є якесь спорядження, от, і ви розумієте, що вам кільканадцять днів не буде тепла, то ночувати в наметі вам буде нормально, тому що ви не будете витрачати своє тепло, а ми ж як люди, як батарейки, ми віддаємо тепло в простір, ми будемо його зберігати в меншому об'ємі, який створює намет якраз.
Далі по тому, що лежить на столі, щоб я сказав, це термоковдра. Вона є в аптечках, можна собі придбати. От, ковдра космонавта ще називають. Це така ковдрочка з фольги. Відразу зауважу, що вона одноразова для українців, тому що ми всі за багаторазовість. От, але вона дозволить навіть при значній мінусовій температурі плюс-мінус комфортно переночувати ніч. От ми уявляємо, що одну ніч нам треба переночувати, то вона гарно ізолює, і ми не віддаємо своє тепло в простір.
На другий раз вона вже не буде так працювати, правильно?
Чисто теоретично вона може працювати другий раз, ну я так кажу, але ну, виробники говорять, що вона є одноразова. І далі це хімічні грілки. От, завдяки хімічній реакції вони, ну, ця конкретна пара для рук, вона нагрівається щось там до 55 Цельсія. От, тепло тримає, по-моєму, 5-6 годин, тобто це можна собі спокійнесенько гріти руки, там, чи покласти в шкарпетки, чи в рукавички і мати нормальне тепло. От, і таким чином фактично ну, отримувати тепло, і тобі не буде дуже сильно холодно. Далі зауважу ще один момент, такий, який так само люди не зважають на нього, вони думають, що, умовно кажучи, в нас ми були на роботі, от як зараз ми на роботі, повертаємося додому, там немає ні тепла, ні світла, і не передбачається його. То у нас є наше улюблене ліжечко, от, але коли ми в нього просто будемо лягати, то ми спочатку віддаємо своє тепло, щоб його нагріти. Відповідно, ми маємо теплоізолюватися. Через це я не дарма сказав про килимок і спальний мішок. Знову ж таки, спальний мішок, він зменшує об'єм наш, той, який ми маємо нагрівати. Далі ще один момент з приводу одягу, який я зазначу, це якщо термобілизна, вона в нас облягає нас, то вже другий шар має бути трошки вільніший, тому що тепло, те, яке ми відчуваємо, воно відчувається завдяки шарам повітря, яке зберігається поміж одягом.
Пане Олександре, ще хочу запитати, розуміємо, що потрібно подумати про заздалегідь, і якщо не буде води, ми стикнулися з тим, що вимкнули світло і зникла через якийсь час вода.
Так, кажіть.
Так, скільки потрібно запастися водою літрів? Яка, можливо, оптимальна є якась кількість води? Чи наливати все, що бачите?
Чесно вам скажу, що я так відразу сказати оптимально я не можу. Я можу сказати, допустимо, те, що в мене є особисто. Плюс-мінус, в мене вдома є близько 20 літрів питної води, от, і десь така сама кількість технічної. Ну, тобто питна вода очищена і далі технічна. Тому що вона, в принципі, стоїть, да, вона створює трошки якийсь там цей простір займає, але водночас Це наш, скажімо так, базис, який раптом що нам допоможе в певних ситуаціях.
Пане Олександре, дякую вам за те, що прийшли до нас в студію, розповіли, дали такі доречні поради. Будемо сподіватися, що українці обов'язково ними скористаються. Це був Олександр Денисюк, заступник директора Центру національно-патріотичного виховання. До студії повернемося через коротку паузу.